Це дуже така крута секс-машина, повністю зібрана. Це дуже зручно, можна взяти і вже використовувати. Обрати кут нахилу, який подобається, зафіксувати, надягати той, що у комплекті, або якийсь інший ділдо, і можна вже використовувати. Дуже швидко вона вже готова до роботи.
Ну і, звичайно, в комплекті ще йде пульт дистанційного управління, інструкція. Хоча, в принципі, так все зрозуміло, як його збирати. На мій погляд, взагалі, сама класна машина, максимально просто, швидко зібрав, під'єднав і готовий до задоволення.
І готово.
Так, що ж,
Пробуємо. Перевіримо, як вона працює інтенсивно.
запускаємо через блок управління.
Дуже тиха, до речі, також. І вона стабільна, важка, також підходить для настільного використання або на диванчику, як Оля рекомендувала.
Так, було б дуже зручно. Взагалі, надзвичайно тихо працює, взагалі не чути. Давай спробуємо ще через пульт.
І також можна керувати пультом та через смартфон, через застосунок Hismith.
Ну, от, як бачите, це одна із найінтенсивніших швидкостей. В принципі, стоїть дуже рівно, стіл не ворушиться зовсім. Ось самі найцікавіші режими, взагалі неможливо вгадати, що буде далі. Виглядає дуже інтригуюче.
Я тільки можу собі уявити, що можна відчувати, коли воно ти не знаєш, що далі буде. Можна погратися удвох, це буде досить цікаво, цікава гра, довга, і я думаю, вона не набридне ніколи, бо режими можна нескінченно перемикати, інтенсивність керувати.
Нескінченно міняти, так.
Але можна і наодинці, до речі, отримувати насолоду з цією машинкою. Взяв собі телефончика, лежиш, кайфуєш.